Вітаю вас, шановні друзі! Мене звати Олександр Лащенко і це програма «Ваша Свобода». Позафракційні депутати Павло Кишкар і Віктор Кривенко, обрані до Верховної Ради від «Самопомочі», увійшли сьогодні до фракції блоку Петра Порошенка. Про це оголосив на засіданні парламенту спікер Володимир Гройсман. Напередодні пропрезидентську фракцію поповнила депутат Ірина Суслова, теж від «Самопомочі». Блок Порошенка продовжує збирати позафракційних, щоб сформувати нову коаліцію на двох. На початку тижня були шанси на нову коаліцію на трьох. Бе Пе Пе «Народний фронт», представник якого Арсеній Яценюк очолює наразі уряд плюс «Батьківщина». Однак Юлія Тимошенко висунула умову ухвалення пакету законопроєктів, зокрема перегляд ренти на газ, мораторій на продаж землі до дві тисячі двадцятого року. І тепер представники Порошенка із Яценюком намагаються домовитися із позафракційними про вступ до своїх фракцій, щоб утворити коаліцію без Тимошенка. Таким чином, ситуація щодо цієї прем'єріади, коаліціади триває. На цю хвилину, день четверга, до складу Бе Пе Пе входить сто сорок один народний обранець, до Нарфронту вісімдесят один, разом є поки двісті двадцять два депутати. Щоб була більшість, лишилося долучити ще чотирьох народних обранців. Отже, тема сьогоднішньої вашої свободи – коаліціада, прем'єріада, завершення чи розгортання. І будемо говорити про це з гостями студії, народними депутатами, парламентарем від пропрезидентського блоку Петра Порошенка Миколою Паламарчуком. Вітаю вас, пане Миколо.
Зараз.
І представником політичної сили Юлії Тимошенко «Батьківщина» Олексієм Рябчином. Вітаю вас, пане Олексію.
Доброго дня.
Отже, тривають ці всі от перипетії у Верховній Раді. Одне питання, пане Микола. Створена нова коаліція чи ні на сьогодні? Можна так сказати?
Ну, можна сказати, що нової коаліції нема, але існує стара коаліція, де, де юре вона існує, тому що не вийшли всі. І сьогодні є кількість депутатів і позафракційних, які фактично сьогодні коаліція є. Але для того, для того, щоб е, усунути цю політичну кризу, нам треба створити нову коаліцію. Йдуть перемовини, йдуть перемовини із е, Батьківщиною, йдуть перемовини.
Це таки не перервані з «Батьківщиною».
Ні, звичайно. От. І тому, ну, я хочу сказати, що ми бачимо Батьківщину якраз також в коаліції, тому перемовини тривають, а то, що долучаються сюди інші депутати, це теж непогано, значить вони непогано.
Непогано, ви вважаєте.
То я вважаю непогано. Чому? Тому що ті депутати позафракційні, коли вони знаходяться в якійсь фракції, вони більше мають змогу себе реалізувати, тому я думаю, це зовсім нормально.
Пане Олексію, ви представник політичної сили Юлії Тимошенко. Справді, переговори «Батьківщини» з блоком Петра Порошенка все-таки не перервалися щодо створення нової коаліції?
Так, ми, в, ми знаходимося у переговорному процесі. Ми дійсно з нашими партнерами ведемо перемовини про умови нашого вступу до коаліції і умови про те, що ми беремо відповідальність на ситуацію в країні, але наші умови є зміна курсу країни, тому що ми розуміємо, що так країна далі, далі жити не може. Є певні соціальні умови по пенсіях, по тарифах, по підтримці фермерів та малого сільського господарства та малого середнього бізнесу. І якщо дві великі фракції погоджуються на це, то ми з радістю входимо до коаліції, не претендуючи на жодні посади, для того, щоб ми змогли дійсно розділити, розділити відповідальність, і ця коаліція проіснувала довго, парламент працював би, і ми, ми ще бачимо е, вирогідність входження до такої коаліції, але, як ми вже казали, є певні умови, за яких ми хочемо увійти до цієї коаліції.
Пане Миколо, а що заважає блоку Петра Порошенка, Народному фронту підтримати оцей пакет законопроєктів, який так наполегливо пропонує Юлія Тимошенко?
Ну, на жаль, я не входжу до групи переговорщиків, але я думаю, що е, саме головне – це сьогодні країна. Нам треба зберегти країну. І в цей час, який дуже важкий для нашої країни, ми просто не маємо права не домовитися. Ми повинні домовитися, зберегти країну, вибрати уряд або реформувати уряд його, це як переговорний процес буде. І ми все для цього робимо, для того, щоб країна рухалась далі, щоб були економічні перетворення, щоб люди жили краще, і щоб війна, яка сьогодні ведеться, саме головне зчити війну. Нам потрібен мир. І в цьому процесі піти зараз на дострокові вибори, це просто, ну, я думаю, це безумство, тому що для держави сьогодні це не потрібно.
А ви, пане Олексію, як вважаєте, це безумство йти на позачергові вибори, як стверджує ваш колега по ефіру? Адже, якщо вірити соціологам, «Батьківщина» значно піднялася в рейтингу, і може на позачергових виборах, якщо вони відбудуться, посісти перше місце.
Ну, ми не думаємо про, про вибори зараз. Ми можемо сказати, що ми, як політична сила, яка на місцевому рівні зайняла почесне друге місце після блоку Петра Порошенка, можемо сказати, що ми на місцевому рівні розділяємо вже відповідальність за ситуацію в країні. Саме тому питання, скільки там буде членів «Батьківщини» або блоку Петра Порошенка у Верховній Раді, тут не питання. Але є трошечки інша позиція. Ми знаємо про те, що наші шановні колеги із блоку Петра Порошенка, із Народного фронту вже почали готуватися до виборів. Вже розподіляються округи, вже кандидати, вже, вже кандидати там почали по деяким, по деяким регіонам почали свою агітацію.
Навіть так?
Саме тому, коли кажуть, що «Батьківщина» там прогнозує якісь перше, першочергові вибори, ну, ми не готуємося до них, але е, це трошечки, так знаєте, маніпуляція від, від дуже багатьох журналістів, від дуже багатьох пропагандистів, що «Батьківщина» качає позачергові вибори. Якщо б ми цього хотіли би, то ми б, напевно, не вели б ніяких перемовин по вступу до, до коаліції.
Насправді, наразі ми погоджуємося з колегами, що ми даємо цьому парламенту останній шанс.
Але за умови ухвалення цього пакету законопроєктів, про який казала Юлія Володимирівна.
Як ми казали, в нас гнучка позиція по цих законопроектах, вона була заявлена ще минулого тижня. Є п'ять напрямків, за якими ми хочемо, щоб країна рухалась. Під ці напрямки є законопроекти, які були не вчора видумані нами, вони ще були зареєстровані рік тому.
Пане Олексію, чи не є ці законопроекти порушенням умов співпраці України з міжнародними організаціями?
Саме тому на, на, на минулих перемовинах, де я не входжу в групи до, до лідерів керівників, а я входжу в групу для підготовки нової коаліційної угоди. І ми вирішили, що якщо там є пункти, які суперечать Міжнародному валютному фонду, то ми проводимо, будемо уповноважити уряд проводити нові переговори з ем ве еф, тому що буде новий уряд і будуть...
І вдасться Захід переконати, ви вважаєте?
І це, і це якраз питання, тому що ми вважаємо, що нинішній уряд, який очолює Арсеній Яценюк, він не провів якісні переговори, він не захистив інтереси людей, тому що якщо ми всіх людей буквально в Україні, всі домогосподарства підсаджуємо на субсидії, ну це не, не, не якість, такого немає в жодній європейській країні. Якщо ми підвищуємо ціни на газ, і уряд прийняв таке рішення, то одночасно повинні йти енергозберігаючі якісь заходи. Якщо ти платиш більше, споживаєш менше і відходиш ним.
Угу.
Тобто ті напівміри і ті напівперемовини, які були з ем ве еф, ми вважаємо, що треба зробити інше. Тому що для ем ве еф фактично все рівно, як ми будемо балансувати, балансувати наш бюджет.
Зрозуміло. Просто не так багато часу.
Якщо ми кажемо, якщо, я, я, трошки, я закінчу десять секунд.
Я зрозумів вашу позицію. Так, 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 так.
Якщо індексація пенсії, про те, що ми кажемо, це закон, який ми можемо робити, то ми кажемо, от тут корупції не буде. І Лагард сама сказала Україні, перестаньте ворувати. Саме тому нові перемовини з ем ве еф, вони ніяк не суперечать тим вимогам, яким виставляє «Батьківщина».
Пане Миколо, до вас запитання як представника пропрезидентської політичної сили. Ви людина вже не вперше скликання, були дві тисячі дванадцятого обрані. Пам'ятаєте прекрасно, як тоді, за режиму Януковича, тодішня правляча сила, регіонали добирали собі депутатів. Хто це там займався? Брати Клюєви і так далі. І ця, як цих людей називали? Тушки. От сьогодні Олег Ляшко, як до нього не ставитися, так оцінив цю ситуацію з набором блоком Петра Порошенка, можливо, Народним фронтом нових обранців до свого складу. Цитую дослівно пана Ляшка. Покроковий рецепт коаліційного салату від влади. Взяти депутатів-слабаків з різних фракцій, ласих на матеріальні цінності, дрібно потушкувати їх до золотистої скоринки, приправити обіцянками, добре притрусити доларами, готовий салат ретельно вимішати в нову коаліцію. Питання, чи зрозуміють українці, що буває після таких несвіжих страв, від яких тхне тушками, корупцією і беззаконням. До речі, зараз я вам надам слово, пане Миколо. Про це ж не так різко висловлювався ваш колега по фракції Бе Пе Пе Мустафа Найєм. Послухаємо.
Як би хто це не називав, це не є, скажімо так, прикладом політичної етики і не є, не відповідає тим цінностям, про які ми говорили до того, як йти в парламент. Я думаю, що, можливо, буде все-таки якась можливість скласти коаліцію з трьох фракцій або там з чотирьох фракцій.
Але те, що, ще раз, брутально і цинічно добиваючи е, фракції конкретними голосами, можна щось створити до кінця тижня. Справа в тому, що дуже багато людей, які зараз сидять в парламенті, в коаліції, на жаль, не пам'ятають політичну історію нашої країни, не пам'ятають сьомий рік, восьмий рік, дев'ятий рік, десятий рік, коли те саме намагалися зробити регіонали в різних е, варіаціях.
Пане Миколо, що відповісти? Справді зараз блок Петра Порошенка діє як колись регіонали? Це правильно так казати?
Ну, я скажу, я не зовсім погоджуюся зі своїм колегою, тому що, по-перше, значить, то була інша ситуація, коли пропонували гроші, коли заганяли їх, коли лякали, коли завжди інша ситуація. Люди по своєму переконанню не пропонують.
Зараз, зараз гроші не пропонують.
Я відверто кажу, чому? Тому що зараз інша ситуація, зараз треба зберегти державу. Треба було створити коаліцію, зараз треба зберегти державу. Дивіться, якщо ми сьогодні не домовимося, чому я кажу, і не домовимося з батьківщиною, все, будуть дострокові вибори. Скажіть, будь ласка, народу України, взагалі України, потрібні дострокові вибори в час, коли держава знаходиться в стані війни? І це можливо це, і чи це покращить е, е, значно клімат нашої держави?
Шановний пане Микола, а народу потрібні в час, коли триває війна, оці всі тьорки, скажімо так,
Тому не потрібне і не потрібне, я з вами і тьорки це не потрібні. Але я хочу сказати, що сьогодні треба, перше, перше треба зійтися на тому, що ми всі любимо Україну, хто більше, хто менше, але я впевнений, що всі люблять Україну. От, і я хотів би сказати, що раді збереження сьогодні миру, спокою, раді того, щоб ми дали достойну відсіч агресору, раді того, щоб ми могли сьогодні виглядати нормально на міжнародному рівні, то в Європі, ми повинні все, все-таки сьогодні зберегти коаліцію. І я хочу сказати, що не три, не чотири, а можливо п'ять, можливо всі треба, всі ми беремо. Чому? Тому що сьогодні треба зійтись якраз на темі збереження держави.
з політичної сили?
Ми не маємо права і не можемо її розвалити.
Нагадаю, що гостями студії Радіо Свобода є сьогодні депутати блоку Петра Порошенка Микола Паламарчук і представник «Батьківщини» Олексій Рябчин. Ми говоримо про те, чи припиниться нарешті ця коаліціада-прем'єріада в Україні. І до нашої розмови можуть, звісно, долучитися і ви, шановні слухачі, глядачі, читачі сайту Радіо Свобода, якщо набираєте номер київський чотириста дев'яносто тридцять сімдесят чотири, код столиці нуль сорок чотири, маєте змогу поставити свої запитання нашим шановним гостям. Як підказують мої режисери, перше запитання є, будь ласка, говоріть, ви в ефірі.
Валерій, Київська область, добрий день.
Добрий день.
Нехай Господь благословить всіх українців, щоб ми очима бачили і вухами слухали. Тому що все, що зараз робиться от з коаліціаною, от, не вимовлю, от, це, це назвати добрим знаком не можна. От. Бо, перше, треба, щоб було однозначно, хто вибирає, той і відзиває вас, вас депутатів. От друге, якщо дійсно це, ці тушки починають бігати, то це вже не здорова Верховна Рада. Її треба по-бистрому, як кажуть, скинути в той мішечок і занести десь на сміття. От, і не бійтеся нових виборів. А питання в мене таке, дійсно, чи ми побачимо
Зрозуміло, шановний додзвонювачу, зрозуміло. От е, якщо ви чули, я сподіваюся, наш е, слухач вважає, що не варто боятися нових виборів. Пане Миколо, я зараз вам теж слово не дав, але пану Олексію для черговості теж дам висловитись.
Я хочу прокоментувати, що ми з шановним колегою також були обрані на дострокових виборах під час війни. Наш президент був вибор обраний також під час війни, і я дуже радий, що в моїй Донеччині, на Донеччині, на Луганщині також, також, проголосували.
Так, осінь чотирнадцятого року. Так, важлива деталь, ви уроджений цього регіону, частина якого окупована.
Також проголосували на виборах президента, тому він став легітимним. Тому не треба боятися і казати, що вибори під час війни вони призведуть до якихось результатів. Ми знаємо, що за, за прогнозами потраплять більшість проєвропейських патріотичних сил.
Але і опозиційний блок потрапить.
Ну, потрапить він, він і тут є, і що ми бачимо його. Ну, я би, я би не став оглядатися на, на, на опозиційний блок. Питання, яке в, в, у відносинах від, з нашими партнерами. От в мене, наприклад, особисто є довіра до пана Миколи. Я знаю його як, як гарного фахівця. Але, от знаєте, коли на, на рівні персональній є довіра, а на рівні фракції нема довіри, тому що
А вибачте, даруйте, пане Олексію, до пана Кононенка, Березенка, у вас є довіра?
я, ну, всі, це риторичне питання, всі розуміють, яка, яка тут може бути довіра.
Ні, ну можете відповісти.
Тут, тут, тут і питання, коли ми в «Батьківщину», як наймолодші партнери по коаліції, нам, ми голосували за деякі законопроекти наших колег по коаліції, знаючи, що вони у відповідь брали обіцянку голосувати за наші законопроекти, а такого не сталося.
До речі, пане Олексію, у нас ще...
Саме тому ми висуваємо вимогу. Проголосуйте, будь ласка, декілька з тих законопроектів, які зареєстровані ще минулий рік, наших батьківщинницьких, де є співавтори всі.
Хочу важливу деталь уточнити. Сьогодні депутати від «Самопомочі» заявили, що вони, не входячи до можливої нової коаліції, готові підтримати законопроекти. А «Батьківщина», якщо вона так і не потрапить до нової коаліції, підтримуватиме е, законопроекти?
Ми, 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 Ми партія з державницькою позицією і завжди підтримували гарні, якісні законопроекти.
Тобто так само, як і «Самопоміч» будете
Наприклад, у той же час, коли ми вийшли з коаліції, ми проголосували за євроінтеграційні закони. Більш того, працюючи в опозиції, більш того, працюючи в опозиції, в тебе є дійсні, дійсні важелі для того, щоб більш якісно контролювати людей.
блокувати Верховну Раду, якщо буде коаліція на двох, не буде «Батьківщина».
І якщо наші колеги з блоку Петра Порошенка та Народного фронту сформують такі коаліції на двох, це їх право як найбільших фракцій. Ну, я думаю, що для них буде дуже, скажімо так, дуже приємно мати такі потужні фракції, як «Батьківщина», «Самопоміч», інші колеги в опозиції, які їх будуть контролювати ніщівно, для того, щоб вони
Але якщо треба, будете узгоджено приймати закони, якщо це будете вважати за потрібне.
державницькі закони, я думаю, будуть голосуватися всім продемократичним табором, але питання, скільки ця конструкція у двісті двадцять шість двісті двадцять сім плюс тушки проіснує в цій країні.
Зрозуміло. чотириста дев'яносто тридцять сімдесят чотири, на цей номер набрав ще один додзвонювач Радіо Свобода. Добрий день, ви в ефірі, маєте змогу говорити.
Так, это я или кто-то еще?
Звичайно, ви. От ми з вами спілкуємося, значить це ви, ніхто інший.
Да, все, Лариса, Харьковская область. Но я хочу сказать, что навряд ли кто из людей поверит, что не за деньги сейчас переходят. Это та, та же самая история, что было при Януковиче. Те же самые тушки. И прикрываются нежеланием выборов, что э, сохранить Украину. Да они же ее уже почти уничтожили совсем. И их не пугает, что война. Они там и контрабанду организовали, и прикрывают коррупционеров, и все. Как только касается выборов, так они хотят Украину сохранить. Гнать.
Зрозуміла, зрозуміла ваша позиція. Пан Микола, власне, вже відповідав на це запитання. Пан Микола не вважає те, що зараз відбувається у Раді, якимось тушкуванням. Я трошки уточню думку нашої дозвонювачки, наскільки я її зрозумів. Пане Микола, добре, вдасться зараз створити нову коаліцію. Не буде перевиборів. Ситуація більш-менш стабілізується. Але мине півроку, рік, війна триває, економічна ситуація дуже складна для України. Чи не буде за цей рік ще складніша ситуація? І тоді вже точно будуть перевибори, але на гірших умовах.
Я скажу, є закони, які, від яких не можна відійти. Якщо буде перевибори, то будуть перевибори, всі підуть на перевибори, діватися ніколи. Але якщо ви мене чули, я за те, щоб всі ті демократичні сили, які були, щоб вони були в єдиній коаліції. Бо це краще, чим коаліція маленька, чим вона або вона широка. І я, я за це, і ми не боїмося виборів, ми не кажемо, що на вибори не потрібно йти. Але ви зрозумієте одну таку дуже просту річ, що сьогодні, щоб піти на вибори, ми залишимося ще сьогодні криза в уряді, ми залишимося ще з цією кризою. Тому треба або реформувати, я казав, уряд, або треба обрати його новий уряд, відправити відставку, і треба рухатись далі, бо країна не може стояти на місці, вона повинна рухатись, повинні прийматися закони, які потрібні для країни.
Пане Микола, Володимир Гройсман, можливий новий прем'єр замість Арсенія Яценюка. Готовий для такої місії? Як ви вважаєте? Якщо це буде?
Я скажу, що готовий до такої місії Гройсман. Він показав себе дуже гарно як мер міста Вінниці.
Вінниці.
І сьогодні всі вінничани, всі, хто сьогодні нас чує, бачить, ніхто не може сказати, що він себе погано проявив. Він є і людина, яка господарник, він себе не зап'ятнав, не замазав, не з корупційними скандалами. Тому я рахую, що це був би гарний прем'єр.
А спікер тоді Андрій Парубій, якщо буде так.
Да. Ну, спікер, як, як домовляться, я скажу, що і Парубій, я з Парубієм можу сказати тільки про Парубія позитивне, тому що, ви знаєте, і тут я бував під час Майдану постійно, у вас частий гость, постійно, і те саме, і, і пан Андрій бував постійно.
Угу, угу. Так, так, так. Сам пан Андрій був гостем. Так. Просто у нас так багато часу, даруйте, що справа. Пане Олексію, а «Батьківщина» підтримує такий варіант? Замість Яценюка прем'єра Гройсман, тоді спікером ніби стає Парубій.
Як ми вже казали, при перемовинах наших партнерів ми підтримуємо, ми не претендуємо на посади в уряді, наші партнери про це комунікують. Ми, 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 ми вважаємо, що прем'єр-міністр повинен сам формувати свій кабінет міністрів, тому що він буде нести відповідальність. І така, таке рокерування між двома найбільшими фракціями, прем'єрська, тобто Народний фронт буде відповідати за парламентську роботу, президентська фракція буде відповідати на, на, за урядову роботу.
Угу.
Ми підтримуємо наші єдині умови – змінити курс. Прийміть законопроект, ми як батьки...
Зрозуміло. Те, що сказав, просто у нас час невблаганно спливає. Я зараз наведу цитату політичного оглядача Святослава Павлюка, от його роздуми щодо цієї прем'єріади, коаліціади.
Щодня два-три хлопці на фронті платять життям, викуповуючи для країни ще трошки часу, щоб ми залили фундамент нової держави. Боже, пошли нам усім розуму не змарнувати цю жертву на наполеонівську возню на Печерських пагорбах. Їх сім'ї і їх сироти нам того не пробачать. В метушні ми геть забуваємо, якою ціною дається нам цей шанс.
Пане Миколо, у вас двадцять секунд як представника пропрезидентської фракції. Шанс не буде змарновано для України? Хлопці не марно гинуть в зоні АТО?
Ми, ми, ми не маємо його змарнувати, не маємо на це права змарнувати цей шанс. Ми повинні зробити все, щоб хлопці не гинули і щоб країна розвивалася.
І готові до компромісу в тому числі.
Готові до компромісу, однозначно.
Ну що ж, це весь час на нашу програму. Я вам дуже дякую за участь в цьому ефірі. Гостями студії Радіо Свобода були народні депутати від блоку Петра Порошенка Микола Паламарчук, представник «Батьківщини» Олексій Рябчин, провів ефір Олександр Лащенко. Ми говорили, чи завершиться нарешті в Україні ця коаліціада, прем'єріада. Дякую за увагу.